Всім привітики, друзі! У нас дощик пройшов, накрапає і зараз. Ішов недовго, але пройшов, ми всі раденькі, що дочекалися, трішки землю примочив, і то є добре. Є добре. Полив наші клумбочки, хосточки пополивав, петунійку також. І троянди наші також полив. Дзвіночки наші також не минув, не пройшов мимо. І заодно дощик завітав і до кліматісу. Отакий наш чудовий він, такого кольору. Також полив мої ромашечки улюблені, я їх так називаю. Трояндочки також люблять дощик. І біленькі, і рожеві. А ось коричневі, коричневі, <laughs> які вже відцвітають, але цікаві. І дощик похилив нашу трояндочку сімейну рожеву до низу, тому що багато на ній водички, і вона похилилася донизу. Також дощик, бачите, маленький-маленький, а повна ванна водички. Ось так. Так, тут хости в порядку в нас. Хризантемки гарно піднялися, петуніки цвітуть. Тому і дарую вам отакий букет з петунійок, друзі. Ось такий у нас на сьогодні букетик вам. Виноград Молдова гарний, нав'язався, буде гарний врожай. Так, йошта також підспіває, гарний буде врожай. Ще недільку, якщо буде такий гарний врожай, чи підспіє, як буде гарна погода, то й будемо вже закривати, чи варити варення, чи закривати. На гілках його рясно. Так що будемо смакувати. І знову пускається дощик у нас, друзі. А я прийшла до агрусу по дощі, вам показую теж урожайні кущі. Також підспіває, це крижовник агрус без колючок, але дуже гарний врожай буде також. І червоніє наша порічка, ось така красунька. Скоро будемо вже також її збирати врожай. Красунька.